Всім привіт! Сьогодні у нас 2 вересня. Ми другий день копаємо картоплю. Вчора копали теж. Не знімав, бо не мав змоги. Дуже зайнятий був. Тут ми вже оскільки прокопали. Залишилося білої роси 5 стежечок. Отож сьогодні хочемо тут докопати. Ось така у нас картопля. Є непогані картоплини такі. Такі є. Ми косили її, я теж не знімав. Ось таке зілля вже виросло знову. Ну, але як бачите, така картина. Аби ще її не косили, то це було б зовсім капець. Картоплі, напевно, не було б видно.
І ще залишиться 4 дорожки прокопати. Таке. Та ось такі справи. Добре, покопаємо ще трошки, включуся, потім ще покажу. І так, ми вже розкопали майже всі рядки. Залишилось останнього дійти. Тут теж розкопано. Стільки у нас картошки. Картоплі багато на рядках. І гнилої теж багато. Дуже гніє. Вчора ми копали, я не знаю, там приблизно 23 соти, може більше, може менше, я не знаю. Накопали 2,5 наші прицепа. Ну, ось такий урожай, я не знаю, чи це нормально чи ні. Ну і ще з цих 5 дорожок, думаю, ще буде один. Це точно. І ще в нас залишиться ще один сорт. Не пам'ятаю, як він називається. Тут ще буде пару рядочків.
Але ще зараз її не будемо копати. Потрібно перш ту, що накопали, перебрати. А тоді вже будемо бачити. Можливо, і ту будемо копати ще. Ось таке у нас копання картоплі. Це в нас польська копачка. Копає дуже класно. У нас вона вже більше ніж 5 років, це точно. Ми задоволені. Так, щоб серйозних поломок не було ще з нею. Ну, доводилося міняти зірочки, з'їдає. Біноклі міняли вже. А так, в загальному задоволені копачкою. Добре, тоді буду завершувати відео. Кому сподобалося, як ми копаємо картошку, пишіть коментарі. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І всім до нових відео. Слава Україні!